Сьогодні у випуску. Нове обличчя. Міський парк Знесіння оновлять. 100 днів нового депутатського скликання. Голова Львівської облради поділився напрацюваннями та планами на майбутнє. Навчання онлайн. Школярі Львівщини можуть готуватися до зовнішнього оцінювання дистанційно. Вечір добрий, звично у цій порі підсумковий випуск новин на ТРК «Львів» у студії Ірина Палига. Міський парк Знесіння зміниться. З бюджету розвитку міста на оновлення парку виділили трохи більше 2 мільйонів гривень. Там мають намір облаштувати вуличне освітлення, збудувати велодоріжку та виконати проект візит-центру. Коли розпочнуть оновлювати Знесіння і яким буде змінений парк, розповість Ольга Тимуляк.
Парк Знесіння майже не відвідують львів'яни. Такого сумного висновку дійшли молоді активісти. Але переконують, цей парк є унікальним, тому хочуть зробити його візитівкою міста.
Парк унікальний тим, що він ще не в ньому ще немає якихось таких великих розважальних центрів, і його унікальність в тому, що він такий от великий, знаходиться в самому центрі, і він такий трохи відлюдкуватий. Тобто він ідеально підходить для того, аби прийти туди, відновити свої сили, прогулятися, подихати свіжим повітрям і просто побути з природою.
Такої ж думки і працівники парку.
Парк є невідвідуваний, люди його не знають. Хочеться вірити, що дійсно в 2016 році ми покажемо результат. Парк, скажімо, здобуде своє нове обличчя, будуть відвідувачі.
А тому на цей рік запланували чимало. Однак керівники парку твердять, не потрібно вигадувати щось нове. Ще далеких 1900-х років цей парк був культурним осередком міста.
За бабці Австрії на території парку був і перший в Україні трамплін, і в 1904 році був відкритий лунопарк. Львівське панство там гуляло в вечірніх сукнях по бруківці і було освітлено, як ви бачите. Тобто нам не потрібно видумувати велосипед, а напевно брати все краще з історії, що було, і крок за кроком відновлювати ці старі традиції.
Тому вже у травні поблизу Чернечої гори хочуть відкрити мотузковий парк. Згодом планують облаштувати виноградники та озеро, аби парк Знесіння знову став популярним у місті. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
У центрі Львова змонтують електромережу для тролейбусів. Монтаж здійснюватиметься для можливості заїжджати тролейбусам у депо. Відбуватиметься встановлення ліній контакту від проспекту Свободи через вулицю Гнатюка до Листопадового чину.
Роботи Львів Електротранс виконуватиме дві ночі від сьогодні і до 4 березня. Комунальники звертаються до водіїв з проханням не паркувати автомобілі на вказаній ділянці від 22 і до 5 години ранку. Контролювати та забезпечувати проведення робіт будуть працівники поліції та муніципальної дружини. У разі невиконання вимог поліції автомобілі будуть евакуйовувати на штрафмайданчик.
Роботи будуть проводитися по вулиці Гнатюка, де задіяна і поліція, де задіяні евакуатори, тобто для того, щоб забезпечити виконання певного об'єму робіт, тому що паркування автомобілів, яке там відбувається, воно не дозволяє здійснити роботи з монтажу контактної мережі. Зараз роботи продовжуються з метою заїзду тролейбусів в парк 13-го маршруту, тобто їх вже ніхто не буде тягати тягачами, кразами, а вони по контактній мережі будуть заїжджати в депо.
2 місяці на ліквідацію. На вчорашньому пленарному засіданні Львівської обласної ради депутати ліквідували обласну контору прокату кінофільмів. 67 депутатів певні, робота комунального підприємства є незадовільною. Відтак, з 11 двох працівників контори обіцяли перевести у телекомпанію «Львів ТБ», решту звільнити. Фільмофонд повинен перейти на баланс обласного БТІ. Чому, спробувала дізнатися Ірина Кононець.
Малопримітний будинок та вивіска. Контора прокату кінофільмів розташована на задвір'ї церкви святого Йосафата. У приміщенні контори понад 2000 найрізноманітніших стрічок. У плівковому кіноархіві світова кінокласика, вітчизняні художні фільми та українська документалістика. У розпорядженні контори є навіть унікальна апаратура для відновлення старих плівок.
Ось оце реставраційна машина, яка от при проходженні тої плівки там через певні ванночки, там вона розмокає, розбухає, і ці тріщини, оці царапини, що це, воно затягується, реставрується, тобто відтворюється до першої категорії.
Однак на вчорашній сесії Львівської обласної ради таку роботу кіноконтори депутати визнали незадовільною. Фільмофонд вирішили передати на баланс БТІ. Натомість оцифрування хоче реалізувати на базі телеканалу «Львів ТБ», а згодом показувати у новоствореній програмі телеканалу.
Будемо розглядати такі ретрофільми. Можливо, ми будемо залучати і істориків, відповідних фахівців. Тобто буде йти трансляція фільму, і після цього буде йти певне. Можливо, це буде короткий цей сюжет, ну, посюжетно, але буде йти, окрім цього, обговорення тих чи інших фільмів, які зберігаються, власне, На базі цього кінопрокату. Так.
Однак у конторі прокату кінофільмів не розуміють, яким чином телекомпанія хоче показувати фільми без відповідної на те ліцензії, та проситимуть, аби не звільняли ще принаймні одного працівника, який би слідкував за станом плівкових архівів.
Ми будемо старатися, щоб все-таки не два чоловіка перейшло туди, а ще би хоча б один технічний працівник, який тими питаннями займався безпосередньо. В зв'язку з тим, що плівка буде оцифровуватися.
Саме ж приміщення контори після ліквідації повинно перейти на баланс іншого комунального підприємства «Нерухомість та майно». Ірина Кононець, Дмитро Кривенко. Новини.
Керівників комунальних закладів Львівщини визначать за 2-3 місяці, а деякі управління обласної ради скоротять. Такими напрацюваннями сьогодні поділився голова Львівської облради Олександр Ганущин. За 100 днів нового депутатського скликання провели 5 пленарних засідань та прийняли 98 рішень. Розлогіше у сюжеті.
Працювати із депутатами доволі складно, зізнається голова Львівської обласної ради, бо цього разу депутатський корпус налічує аж 9 фракцій. Свій звіт Олександр Ганущин ділить на три напрямки – впровадили, перспектива і відкладено. Із впровадженого – відкриті державні закупівлі «Прозоро». Економію видно вже на початках.
Це поки що так званий тимчасовий розпис. Це дуже мало закупівель, але з 417 тисяч оголошених на відповідних майданчиках системи «Прозоро» вдалося зекономити 63 або 15%. Були вже закупівлі по послугах, котрі навіть менше, котра різниця становила навіть не 15%, як тут в цілому, а навіть 25 і 30.
У перспективі на Львівщину надійде матеріально-технічна допомога. Здебільшого вона стосується закордонного лікування та реабілітації учасників АТО, реконструкції театру Заньковецької та території під Каменю і оснащення Охматдиту. Тим часом конкурс на посади керівників комунальних закладів обласні обранці відклали на кілька місяців. Першочергово нових очільників матиме історичний музей, Охматдит, Палац мистецтв та телекомпанія «Львів ТБ».
Депутатів обирають на якусь каденцію, голову обласної ради обирають відповідно на каденцію ради, якщо дає собі раду. А керівника відповідного музею, лікарні, установи соціального захисту також мали би обирати по контракту на якийсь термін, з того, щоб за нього за це потім питати, що ти зробив за відповідний строковий термін. Є робоча версія, в тому числі закладена в законі, котрий регулює питання зараз по призначенню керівників закладу культури. Це термін 3 роки. Я думаю, що ми цього терміну будемо триматися.
Також обласна рада має намір ліквідувати управління капітального будівництва і передати його функції УКБ облдержадміністрації, візуалізувати бюджет і документообіг та створити портал для петицій. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв. Новини.
Громадський рух «Чесно» та Комітет виборців України оцінив перші 100 днів роботи Львівської міської ради. Активісти опитали провідних експертів стосовно основних тенденцій в роботі оновленої міської ради. Опитування показало, що публічність депутатів особливо не зросла. Щоправда, окремі фракції більш активно комунікують з виборцем, однак у цьому експериментне середовище скоріше вбачає піар, ніж реальну допомогу. Також фахівці певні, депутатам потрібно прийняти новий статут роботи, адже деякі теперішні норми не відповідають реаліям. Та водночас рекомендують обранцям оновити регламент.
Депутати насправді мають постійно і стабільно спілкуватися з громадськістю міста, адже вони тут є на роботі і вони повинні прислухатися до того, яким львів'яни бачать своє місто. Друге, це те, що депутати зараз радше намагаються переділити обов'язки між фракціями і якісь певні пріоритети, а вони б мали прислухатися до того, якими є законодавчі норми, тобто яка є правова база роботи.
Також сьогодні підсумки підбивали і об'єднання «Самопоміч». Фракція теж підсумовувала 100 днів роботи у Львівській міській раді. Докладніше далі.
Найголовніше за пройдений час, на думку депутатів від об'єднання «Самопоміч», те, що Львівська міська рада працює, що є чинний секретар, створено комісії, знайдено порозуміння між фракціями та, звісно ж, новий бюджет для розвитку міста, який на 66% перевищив торішній показник міста Лева. Порівняно з іншими містами, це удвічі більше, ніж отримав Харків, утричі, ніж Одеса. Залишається вірити в одне, що ці кошти справді підуть за призначенням.
Найбільше отримала інфраструктура, це кошти в дороги, але головне, що ми багато коштів виділили вже в розпочаті об'єкти. Це об'єкти по будівництву доріг. Ми отримали величезні кошти, ми вкладаємо в транспорт.
На освіту цьогоріч виділили на 70% більше коштів, ніж торік. Услід ідуть галузі культури та спорту, фінансування яких зросло у 5 разів порівняно з попереднім роком. Головне, вважає голова фракції у Львівській міській раді Андрій Шевців, стежити за тим, щоб ці кошти йшли за призначенням. Тому депутат закликає львів'ян до співпраці.
Нам важливо і нас турбує, і ми звертаємось до львів'ян, аби спільно ми працювали в напрямку контролю цих коштів, в напрямку якості виконання робіт, терміну виконання робіт, бо це ж кошти громади міста Львова.
Що ж, гроші є. Тепер потрібно стежити за одним – ефективним їхнім використанням. Марія Дацько, Анатолій Лопатченко. Новини.
Це лише частина випуску. Далі про допомогу учасникам АТО, відкриття дитячого відділення у Великолюбінській міській лікарні та всеукраїнську конференцію, присвячену життю митрополита Андрея Шептицького. Залишайтесь з нами.
Допомагаємо учасникам АТО. Місто продовжує надавати соціальну і фінансову підтримку львів'янам, котрі захищають Україну на передовій, та членам їхніх сімей. Вже наступного тижня у Львові розпочнуть споруджувати перший будинок для сімей загиблих учасників антитерористичної операції. І цьогоріч його мають намір завершити. Загалом їх має бути 4, і завершити проект повністю планують через 3 роки. Також у місті діє програма соціальних гарантій для воїнів АТО.
Всього це буде 210 квартир. В цьому році планується здати перший будинок на три під'їзди 53 квартири. На перший будинок треба 27,8 мільйона, плюс 3,8 мільйона на інженерні мережі.
Передбачено 100% пільгу по сплаті квартирної плати, тобто учасники АТО та члени їх сімей не оплачують квартирну плату. Постраждалі учасники АТО мають право на матеріальну допомогу. Розмір цієї допомоги, це не є фіксована сума. В залежності від ступеню тієї травми, яку дістав воїн, розглядають розмір цієї допомоги.
За добу в зоні проведення антитерористичної операції троє бійців загинули і 14 було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він уточнив, що троє військових загинули внаслідок підриву на трасі між населеними пунктами Новотошківське та Гірське автомобіля з військовослужбовцями 80-ї бригади. Ще двоє бійців там було поранено. Окрім того, в першій половині дня бойовики відкрили вогонь з гранатомета по автомобілю української зведеної мобільної групи, коли машина рухалася по дорозі Лопаскіно-Трьохізбенка. Там поранено троє. Ще шестеро українських військових було поранено внаслідок підриву вибухового пристрою у селищі Артемове, один від вибуху гранати у Мар'їнці, від міни у Чермалику і один боєць від кулі снайпера у Славному. Загалом минулої доби найгарячіше було на Луганському напрямку. Навчання онлайн. Школярі Львівщини можуть готуватися до зовнішнього оцінювання дистанційно. Відповідні курси розробили на основі шкільної програми у Малій академії наук. Відтак учні мають можливість навчатися за вільним графіком, виконувати завдання вдома та отримувати індивідуальні консультації. Все в режимі онлайн. У вільному доступі є навчальні та електронні посібники з 9 предметів. Додам, відповідна програма дистанційного навчання безкоштовна і розрахована на 2 роки.
Це можливість дітей віддалених сільських територій покращити свої знання, отримати якісні освітні послуги у найкращих вчителів Львівщини. Це можливість займатися науково-пошуковою роботою, на що першочергово було скеровано це завдання.
Нарешті дочекались. Відтепер у Великому Любині, що на Городоччині, зможуть надавати медичну допомогу найменшим мешканцям. У Великолюбінській міській лікарні після капітального ремонту відкрили дитяче відділення. Медики та маленькі пацієнти чекали на цю подію понад 8 років. У яких умовах відтепер лікуватимуть малечу, дивіться далі.
Пані Богдана – багатодітна мати, що виховує 11 дітей. Будинок сімейного типу з чоловіком відкрили більше 5 років тому. Жінка каже, діти часто хворіють. Відтак, аби отримати медичну допомогу, сімейству доводилось їздити аж до Львова.
Якщо їх відвозити десь в район чи в область лікувати, це для них зайві стреси. І такі незручності суттєві через те, що треба їздити до дитини. А якщо їздити одночасно і до того, і до того, це складно. І от відкриття того відділення, я так надіюся, справді облегшить нам життя.
Надавати медичну допомогу в оновленому дитячому відділенні зможуть одночасно 10 маленьким пацієнтам. Це, кажуть лікарі, дасть змогу лікувати дітей з навколишніх сіл.
Діти, наприклад, з батьками попадають як в домашні умови фактично. У нас тут вже все передбачено, тут їдальня є дитяча, є палати світлі, тепло. Умови для лікування створені.
Такого капітального ремонту дитяче відділення потребувало більше 8 років. Частину коштів на реконструкцію в обласному та районному бюджеті виділили лише минулого року. Проте левову частку ремонтних робіт вдалося оплатити завдяки залученню фінансів з програми соціально-економічного розвитку України за сприяння народного депутата Ярослава Дубневича.
Було виділено кошти у сумі, згідно кошторисних призначень, у сумі біля 650 тисяч гривень. От. І гроші за цей рік були усвоєні.
Нам недостатньо, щоб тут було просто відремонтовано дитяче відділення, а нам важливо зараз максимально залучити благодійні організації, кошти державного бюджету, обласного бюджету та місцевих бюджетів для наповнення якісним сучасним обладнанням як дитячого відділення Великолюбінської лікарні, так і Городоцької районної лікарні, а також і Самбірської, Мостиської лікарні.
Вже незабаром у Великому Любіні планують розпочати будівництво реабілітаційного центру. Оздоровлюватись, окрім жителів району, тут будуть і учасники АТО.
У Львівській школі номер 30 відбувся перший етап Всеукраїнської науково-практичної конференції, присвяченої життю митрополита Андрея Шептицького.
До конференції діти готувалися ґрунтовно впродовж останніх місяців, працювали у бібліотеках та читали спогади про Шептицького, допомагали і вчителі. На основі цього діти писали вже власні наукові роботи про життя та діяльність митрополита. З-поміж 19 найкращих спеціальна комісія обрала дві кращі роботи. Вони й представлятимуть школу вже на міському етапі конкурсу, який планують провести у соборі Святого Юра.
Я заскочений такими виступами дітей. Тут ми прослухали дві такі фундаментальні доповіді учениці 9 класу.
Ми хочемо, щоб Боже Слово митрополита і надалі поширювалося серед наших діток, серед українського народу. І те, що цей рік є ріком Божого милосердя, ми думаємо, що, власне, дуже доречно далі вивчати життєвий шлях митрополита Андрея, щоб якось ми більше вірили.
Що ж, на сьогодні це вся інформація. Я нагадую про наш інтернет-портал lviv.tv. Далі новини спорту від Ольги Білоган. Я з вами прощаюсь. Приємного вам вечора і бережіть себе.
Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас. Зберегли інтригу. Після більш ніж трьохгодинної боротьби у першому матчі десятитурового протистояння за звання чемпіонки світу українка Марія Музичук та китаянка Хоу Іфань завершили гру нічийним результатом. Згідно жеребу, який відбувся вчора, Марія розпочинала протистояння білими фігурами. Гра минула в напруженій боротьбі. Суперниці були ж обережними у своїх діях. Враженнями від поєдинку дівчата поділились на прес-конференції.
Я вважаю, що це була нормальна партія, так що об'єктивний результат. Не можу сказати, що я задоволена, і не можу сказати, що я розстроєна так само.
Different with other tournaments, which has more players and there are more interesting games here.
Я думаю, що це нормальний початок матчу. Буде ще багато цікавих партій.
Only two.
Вже завтра Марія Музичук та Хоу Іфань зіграють другу партію. Початок поєдинку о 15-й. До речі, усі 10 партій розпочинатимуть відомі українці. Серед них співаки, актори та політики. Нагадаємо, сьогодні перший символічний показовий хід партії зробив міський голова Львова Андрій Садовий. Баталії на килимі. У львівській борцівській залі «Динамо» відбувся всеукраїнський дитячий турнір з дзюдо «Юний динамівець». Цього року за нагороди поборолись спортсмени 2004, 2005 та 2007-2008 років народження. Подробиці від наших кореспондентів.
Гаряче не лише на килимі, вболівають за своїх улюбленців не менш завзято.
Така підтримка дає результат, і Нестор Бучковський, вихованець «Динамо», у дуже напруженому двобої здобуває перемогу іппоном.
Я сам не знав, що я зроблю іпон. Мені казали, якщо він бере за руку, то мені переступити і його кинути.
Загалом у цьогорічному всеукраїнському турнірі «Юний динамівець» взяло участь більше 70 учасників.
Основною метою цих змагань є популяризація здорового способу життя і також виду спорту дзюдо серед молоді, дітей, які займаються цим видом спорту, які просто прийшли подивитися сьогодні на ці змагання.
Окрім дзюдоїстів Львівщини, поборотись за нагороди приїхали гості з Тернополя та Івано-Франківська.
Прекрасна команда, прекрасні тренера, прекрасна організація.
Якщо юні спортсмени 2007-2008 років народження боролись в особистих змаганнях, то більш підготовлені дзюдоїсти 2004-2005 років народження визначили сильнішого у командних протистояннях. Тут впевнену перемогу здобули господарі турніру вихованці «Динамо».
Багато тренуємося кожного дня і дуже виходить, ми дуже сильні.
Срібні нагороди у протистоянні стінка на стінку приміряли юні дзюдоїсти львівської команди «Олімпія». А ось бронза командних змагань поїхала до Івано-Франківська.
На цьому у мене все. А наші журналісти і надалі будуть стежити за протистоянням за світову шахову корону між Марічкою Музичук та Хоу Іфань. Дивіться нас і будете знати все першими. До зустрічі!